Знаєте, що, що я найбільше не люблю в відпочинку? Оце от відпочивало двоє, двоє людей відпочивало. А оці чемодани розбирати і ці плями ґрунту і болота після того, як відпочивали двоє, має вистірувати один. І знаєте, хто це один? Можете догадатись, хто це один.
Стиральна машинка.
Ні, це я! Тому що зараз мені, мені зараз треба буде підключити всі свої плямовивідники, ці хімічні...
Ти що, руками стираєш? В тебе помада на бороді.
О, це ти не міг зразу це сказати.
Нічого страшного, то буває, то не тільки в тебе буває таке, і в мене.
Хімічні реакції, щоб повиводити, я вам покажу, покажу, дивіться. От дивіться.
О, кстати, бабуся, поки ми були в Карпатах, подарила Тоні залізну дорогу. Я її не можу скласти. Я, коротше,
У нас останнім часом Тоні дарують такі іграшки, що ми не знаємо, як їх складати. От хто має ці плями виводити?
зато пів України чуть ли.
Хто їде кататись на квадроциклах в білому балахоні, який я тільки відстирала від плям?
Я. Я. Я.
От скажіть, у вас теж так всі?
Я їду.
Бо я от відпочивала, відпочивала, тепер ще мені два дні треба це все виводити.
Не ти, а стиральна машинка. Зараз я покажу, хто з цим справляється, з цією всією фігньою. Оця стиральна машинка.
Так це вже постіране, плями не вибились.
Ну, чуть-чуть треба руцями потерти.
Так, порадьте мені якийсь плямовивідник від, від болота, якийсь класний, щоб... Чи можна це ще врятувати, скажіть мені, будь ласка. Є якісь засоби?
За, якщо чесно, мені вже на цю кофту не, ну, пофіг, типу. Ну, якби, якщо ти відстираєш, окей, якщо ні, то...
Знаєте, тут по цьому одязі можна просто бачити, що кожен день робилося. Тут десь є Кока-Кола розлита, тут болото. Чи це все зразу викидати?
Ми ще не зняли, як ми на байдарках спускалися по Дністрі.
У нас нема відео, у нас не було телефону.
Ну, не можна було телефон з собою брати, міг би намочитись, перевернутись.
Ладно. Буду, йду брати щітку, закочую рукава та йду терти плями.
От, іди і не... Самі знаєте що.